Всім привіт! Мене звати Настя і я відкриваю свої уламки, три сакральних уламки і двадцять п'ять прадавніх на те, щоб забрати частинки на черепашку. В побажаннях у мене Артак і героя на Мікаге. Мені не вистачає двох персонажів на Мікаге. І цікаво, що вийде. І перший це епік, але мені він, вона, вона не потрібна. Цей теж, теж не потрібен. Але видає шанс двадцять п'ять, але щось немає. І цей мені не потрібен. Тож переходимо ми до прадавніх. Я відкриваю п'ять зараз синіх і потім буду відкривати по двадцятки. По десятці, точніше. Можливо, мені тут буде лега. Я на це дуже сильно сподіваюся, бо давно їх не відкривала і повинна вже бути легендарний герой. Схожі персонажі падають, але мені потрібна друга. Зовсім героїня. І відкриваю десятку. Не потрібно. Я розумію, що плюс двадцять, але немає плюс двадцять. І мені гігант правдолюбна. І вона мені не потрібна теж. Ось таке відкриття в мене вийшло. Не отримала я свою побажану героїню, але шукаємо далі. До зустрічі у наступному відео. Якщо говорити про масовий призив, то хочу сказати те, що відкриваючи три сакрали і двадцять п'ять синіх, в мене не вийшло забрати ось цю частину. І я вже не знімала на відео, я ще довідкрилювала три або два синіх уламки. І я забрала цю частину і більше не відкривалася, тому що я буду іншими локаціями довідкрив-, до, дозбирувати, довідкривлювати ці частинки. Тому що мені сакрали потрібні, мені сині теж потрібні на інші злиття. І я закрою Мікеланджело, вроді так, да, звати цього персонажа, іншими локаціями. Це, як я сказала, це паучиха і дослідник підземель. Якщо говорити про скільки в мене частинок вже, то в мене вже частинок ані Доні, ані Мікеланджело вісімдесят п'ять. Ось таке відкриття в мене вийшло. Ви також будете дозбирувати частинки? Що вам випало на цьому відкритті уламків? Чекаю ваших коментарів. До зустрічі у наступному відео.